І Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Улюблені браті і сестри, ми сьогодні знаходимося у храмі, де спочивають останки мощі святого страстотерпця Волинського Данила Братковського. Церква Христова за його сповідання віри і праведні діла причислила його до лику святих. Ми його сьогодні вшановуємо в наших молитвах. Ми сьогодні говоримо про нього, про його життя, про його вчинки, про його сповідання. І будемо говорити про це часто. Ще в Старому Заповіті, якщо Господь не береже це місто, то не зможе воно його, не може, зможе воно встояти. Якщо не Господь охороняє це місто, то ніяка сторожа не допоможе. Багато цитат сьогодні можна приводити і прикладів. Але підсумовуючи, ми для себе робимо висновок. Наше місто сьогодні має праведника. І тому буде збережене від гніву Божого. І цим праведником з цієї хвилини, цим сповідником, хоча з цієї хвилини я би відмінив слово, це вже століття, цим праведником є Данило Братковський. Ми тільки сьогодні, це ми такі слабкі сьогодні усвідомили, що людина, про яку ми згадуємо, свята є, що життя її, яке вона присвятила, ця людина, цей сповідник, життя це праведне, життя це правильне. Із діяння освяченого Архірейського собору ми знаходимо слова. За що боровся він? Він говорив, що одні жирують, не люблять своєї землі, не люблять своєї православної віри, а інші, які живуть праведно, люблять свою землю в убогості і нищеті. Несправедливо це. Давайте, щоби всі жили мирно, полюбовно і проявляли шану один до одного. І шукав собі не тільки сподвижників, однодумців, але як мало їх виявляється.
Воно не дивно, бо пройшли століття, і якщо уважно дивитися на історію, все повторюється. Не то, що вертається на круги своя, а все повторюється. Бути праведником сьогодні важко, невдячно, незрозуміло. І тому і не буде тисячу праведників в один день, в одну мить. Є один, дійсно той, який найбільше любить Бога, найбільше любить ближніх своїх, хоче, щоб вони були щасливі, найбільше любить свою землю, до самозречення, до самопожертви. І ось, споглядаючи на цього праведника, Господь милує ціле місто, мільйонне чи багатотисячне, але милує по його молитвам цього праведника. Але це не означає, що лише Данило Братковський, ми його шануємо. Сьогодні серед нас, живущих, також є праведники. Вони непомітні, може десь і незрозумілі, але пройде час, і кого потрібно, Господь висвітлить, прославить, а люди будуть шанувати. І це вже тоді буде сон праведників, які в основі свого життя мають любов до Бога, до ближнього, які в основі свого життя мають не своє життя, а життя во славу Божу, життя для ближніх своїх. Тому ми сьогодні і прославляємо і радіємо. Здається, нас небагато, але при праведних справах завжди небагато людей. Тільки на погане збігаються, тільки на якісь сцени жорстокі люди звертають увагу. Це було завжди. Багато людей сходилося, коли когось катували чи умерщвляли, на це сходилось багато людей. А коли робиться добра справа, мало людей.
І сьогодні при життю, споглядаючи на телебачення, на газети, його не читають і не дивляться, якщо там немає вбивства, немає якихось скандалів, чогось такого аморального. А здається, не цікаво. Немає там записок, немає статтів, де людина щось досягла, щось добре зробила, щось гарне подумала. Не це цікавить людський розум. Чому? А тому, що схильність до гріха перемагає нас. Перемагає нас. І нам в гріху знаходиться більш комфортніше, чим в праведній справі. Скільки речей, які сьогодні стають нормою життя, осуджуються Євангелієм. Дуже багато. Навіть не хочеться перераховувати, бо це займе багато часу. Але хай сьогоднішній день і подальший стрепенить наш розум, щоб ми задумались і згадали Данила Братковського, нашого мученика, нашого луцького покровителя, нашого взірця віри, нашого праведника, на якого ми сьогодні будемо звертати свій погляд, і не тільки сьогодні, постійно сьогоднішнього дня, з особливою увагою, з особливою думкою. І хай радіє сьогодні серце наше, от хоча б цій скорботній події, день січення його, глави, день його блаженної кінчини. Це не є смуток. Це повинно перетворитися на наше підбадьорення і радість. Осінню, коли сіють пшеницю, вмирає одна зернина, але виростає ціле колосся. Ось так і він помер один, щоби народилися ми, православні, щоби народилися ми, православні, які люблять свою церкву, свій дім, свою землю, які сміливо називають себе Київський патріархат. Не якийсь інший. Братковський до багатьох звертався.
Звертався і до польського сейму, і до поляків, і до католиків, був відкинутий. Звертався і до російського царя, і до східняків йшов, і був відкинутий. Триста років пройшло, що змінилося? Нічого не змінилося. Йдемо на схід, знаємо, що буде. Тепер йдемо на захід, не знаємо, що буде, але надіємося, що буде краще. Завжди на щось надіємося. А надіятись треба, як Братковський вчить, тільки на Бога. Тільки надіятися на Бога. В ньому наше життя, спасіння і сенс. На Бога надія і уповання на свої руки, які все зроблять. Але сусіда треба вибирати, який мирний і прихильний до тебе. От з цим треба дружити і йти на контакт, і йти на об'яття, який прихильний до тебе. І тримати на відстані того сусіда, який в об'яттях може задушити. Ось це приклад. Тому сьогодні багато тем піднімає Данило Братковський. І не випадково, нічого випадкового немає. Кожна випадковість – неусвідомлена закономірність. Так співпадає в цей час, скільки роздумів, скільки наших розмов на цю тему, скільки палаток виставляємо. Отак співпало. Але відповідь ось тут сьогодні. Для багатьох, хто хоче зі сцени кудись нас призивати. Люби свою землю і не дерися до влади. А люби і працюй на цій землі. Ось це буде твоє життя, ось це буде твій приклад з бажанням і готовністю померти. І казати, як Братковський, я є попіл землі, нічого не вартий, і вмираю за православну віру. Я не бунтівник, не революціонер. Я просто люблю свою землю і хочу, щоб всі жили тут гарно, достойно і щасливо. Оце його сповідання віри. На цих словах, як на Євангелії, треба класти руку тим, хто хоче мати багато. Хай милосердний Господь на наше серце кладе ці роздуми, роздуми з любов'ю до своєї землі, до свого краю, до людей, які тут живуть, які мав Данило Братковський. Цей наш сповідник, цей наш праведник, по його молитвах Господь береже і хай і надалі береже наше місто, цей храм.
в якому знаходяться багато праведників, яких ми ще не знаємо, можливо, ми не прославили по своїй, таке слав'янське слово, по своєму невежеству. Ми їх не прославили, але їх прославив Бог. Вони в нього в числі святих, але які знаходяться в цій усипальниці, тому що любили свій край, любили свій нарід і захищали свою православну віру, не були зрадливими. Як це важливо сьогодні, не бути зрадливими своїм цінностям і своїм ідеалам. Не йти на манівці, не кидатися вліво і вправо, йти прямо православною християнською дорогою. Хай милосердний Господь за молитвами святого великомученика страстотерпця Волинського Данила Братковського укріпить нас в вірі, укріпить нас і надихне до добрих справ, а ми нашу любов і шану за його сповідання, за його приклад віри будемо виражати в нашій молитві і в нашій пам'яті про нього сьогодні і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава.